Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на щирому відео. По-моєму, ледь не вперше ми записуємо прев'ю до відео за десять хвилин до контенту. А чому? Та тому, що ось ці казарнячі піки закінчуються. Сподіваюсь, вони оновляться після того, як е, почнеться нове промо, але раптом ні. А в нас же готовий контент та контент шалений, де і Поліна Андріївна приймала участь, і я приймав участь, і стрім приймав участь, і ми хочемо ще побачити, що з цього падає. Багато Team of the Year з цього зловили так само на стрімі, в Твіттері, всюди я бачив. А отже, хочу також спробувати свою удачу, бо в паках мені навряд щось світить. Якщо ви самі ці піки відкривали, пишіть обов'язково, кого зловили. Можливо, оновлені ви вже піки відкривали. Так само пишіть, кого зловили сьогодні після контенту. Ми побачимо, що в нас ще прийде, і, можливо, додамо до цієї нарізочки. Бажаю вам приємного перегляду під каву і let's go, чат! Let's go, let's go, let's go! Де мій Team of the Year? Я хочу побачити Team of the Year. Давайте. Поки Team of the Year Едерсон, номінант FIFA дві тисячі двадцять два. Тепер Ян Облак, який не був, по-моєму, ніде. Ясно. Бернардо Сілва. Ясно. Прекрасно! Прекрасно! В кого було гірше? чотири вісімдесят вісім. Мій аккаунт. Let's go. Спроба номер два. Де мій Моу Салах? Де мої Ліверпуль Тотті? Тепер через трикутник давайте. Отак. Бам! Одразу все. Восьмий, восьмий, восьмий. дев'яностий Гаррі Кейн. Там ти хочеш пік. Окей, в нас буде пік за сто двадцять. Цікавий вибір. Я такий один відкривав, я теж понюхав. Надприродне. Крутимо за монети в магазині паки і нагороди за діви. вісімдесят восьма кото. Ні. І тут не буде. І тут світіння золоте. Я вже бачу по кольору світіння, що тут нічого не буде. На жаль, лише Алісон Беккер. Він пік-пак відкриває. Добре, пік-пак. вісімдесят вісім плюс всі гравці. Я бачив тут Тоті, насправді. Тут ще аккаунт з паклаком. Левандовський. Ендлер. Nope. Nope, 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 nope. Кантона випав, вітаю. Чесно пише, що поспішає. Давайте спочатку відкриємо пік Енді. Я сподіваюсь, вам... Вам норм. З такого витягнув Грімальдо. Та я бачив там і Ван Дайка, і Мбаппе. Дякую за follow. Ні. Ем, е, Мартінес. Ні. Мід. Немає. Так, добре.
Давай. Він вибачився, вибачився перед Діскордом. Давай, ми спробуємо швидесенько і до Діскорду знов. Це пік за сто двадцять, да? Ай, Дімарк, поки ні. З паку точно люди TOTY ловлять. За паку десять ікс ці півзахисники. Yes! Міяма сюди! Не TOTY, але яка різниця? Team of the Year Icon, справжня, нарешті, перша на стрімі! Yes! Да, нарешті! І ще одна, ні? Ні, але... Я, та ну невже! Давай зараз, зараз все, розпечатали! <laughs> Фу! І як ніби з нього є шанси. Боже, скільки він цього відкриває. Ні, це по кольору звичайне, це теж звичайне. Я відрізняю золотий кольор. Ні-ні-ні-ні, тут не буде. Блін. Тут все звичайне. Давай, за сто двадцять. Ми робимо вигляд, що це ми відкриваємо. А ну, доця, диви, буде синій кольор чи ні? Думаєш, буде? А мені ще здається, ні. Мессі, прикинь, але не той. Кабель, ні. Ні. Дядя Ігор, ні, а от Сікаріо Безель, можливо. Давай оцей відкривай. І зараз будеш обирати, який далі. Давай я тебе навчу піки відкривати. Давай. Тримай. Натискай хрестик. Ні, квадратик, квадратик.
Забыл?
Забув, да. Хрестик. Глянь, диви, скільки тобі котейок, ля, весь чат в котейках. Ти бачиш?
Я. Какие?
Ля, прикинь, весь чатик в м'явках. А що відбулося? А, ти сама відкрила. Добре, тепер хрестиками відкривай. Хрестиком натискай. Обирай, бачиш, тут є чотири, ти можеш будь-який, який тобі хочеться відкривати.
А надо вот этой стороной?
Який ти хочеш? Е, хрестиком просто.
Вот так двигать.
А, двігати, да, да, ліво, ліво, стрілочка, да. Заміну готую, да. Ти бачиш, собі навіть кепку обрала. От, обирай, який хочеш. Ля, ти що, весь чат в м'явках?
Посмотри!
Що? Ні, а тепер хрестиком відкривай.
Я выбираю эту.
Давай, хрестик. Дівчинка, да? Але нам потрібен синій колір.
Так не, вот майка синяя.
Блін, майка синя. Нам потрібна картка, щоб була синя. Давай наступну.
Ну, сейчас я как сделаю.
А, ну давай.
Это. Пап!
Що? Обирай. Ні, хрестиком, хрестиком обирай. Блін, кото.
Так. Еще две стоит.
Ще дві, правильно, да. Дві вже відкрили, дві лишились. Майка то синя, батя ще не знає. А ну, ще хрестиком.
Там,
А це телега, дядя телега.
там, да всего у меня там постоянно не... Ну, попробуем еще одну.
Що? <laughs> Вона вже, вона вже сама все робить, подивіться. Я просто нічого не натискаю.
Пап, да тут тоже.
Що? Да, давай, дядька обрав, бачиш сам.
Как?
Підемо завтра тобі купимо Kinder Surprise. Ну закинули на Kinder Surprise роботяги тобі.
А игрушку забыли?
А ігру.
Мяу. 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 Мяу.
Ой, там буде іграшка в Kinder Сюрпризі.
Не, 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 я просто игрушку.
Ой, пане Ігоре, а... Просто іграшку, без кіндера, ну ясно, ясно.
Папа, ты какие еще котики?
Там і котейки, і собаки. Бро, да, там Донецьке Д Н К.
Собаки котики.
<laughs> Балада.
По собаке мне бой. Собак я больше люблю.
Больше любиш собак? Добре, відкривай.
Каф, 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 каф.
Пане Ігоре, прочитай, будь ласка, напиши, будь ласка, ще раз, я зараз прочитаю.
Я каф, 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 каф.
Тут інтерактив.
Пап, да что за...
Ні. Що за що? Ой, вибач, сама, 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 я просто... Нам потрібен синій колір, синій або білий.
Па, закрывай глаза.
Закриваю, давай.
Все.
І ти закрила?
Там, да сам мне не попадается эти.
Зайчик, вони так рідко всім попадаються, що це неможливо. Ми одну лише побачили на стрімі, прикинь.
Па,
А, що?
смотри, сколько.
Котейков, да, і собаков. Да.
А вот и козлики пасы.
Козлики? Де? Де ти там козликів побачила? А, вон, да, в окулярах.
Да, сколько.
<laughs>
И вон еще котики в этом там слюняньки и собака.
Ага.
Усы, усы кепку.
Давай, да, в кепці жарко, да, папі вже теж жарко. Давай, відкривай наступний.
Надо. Тап.
Вздихаєш, да? Воно дуже, дуже виснажливе, дося. Ми погоджуємось, ми теж. Ми сидимо з бездарями, постійно відкриваємо. Давай зараз дядька сам обере, що він хоче, да. Ми теж постійно сидимо, відкриваємо. Давай, ще один в нього лишився.
Мяу.
Інколи тягне, інколи ні. Диви, там і єнотів тобі накидали.
Я уже видела.
Бачила єнотів? А ну, а хто це?
Да.
Ага.
Пьяники. Пьяники и таски.
П'яник. А хто такі пряники літяшки?
Вот эти.
А це хто такий?
Эти, которые можно есть, эти песенки, пьяники.
Пряники? О, я не знаю, що це таке, зайка.
Пьяники эти. Вот поставь.
Ні, я поняв, що значок, але я таких печив не бачив. Кирило Кривенко є в посиланні там в цьому, в описі стріма. Яники. <laughs>
Да хрестик.
Шрека не дивився? Ні. А, це зі Шрека? Да, на хрестик, зайка. Це зі Шреку пряники, да? З мультику?
Да.
А, блін, сорян.
А вот и свинки.
Ага.
Свинюшки.
І жабки, да?
Да. А вот еще какие милые. А вот какие смешные котята.
Ага. Привіт, Руслан Фіфа. І Фіа, привіт. Випав ВВД. Засуджуємо.
Делай. Делай. Попалась мне какая нужна была.
Що?
Попалась мне какая нужна.
Да? Я... Почекайте.
Па, теперь сону. На, теперь.
Давай. Сюди. Тільки почекай, обережно мені джойстик, щоб ми раптом не ту не обрали.
Па, давай.
Давай, Петюню!
Па, ну.
Був, що?
Ну ты видел, какая, какая мне попалась?
Да, давай, Петюню!
Попалась.
Це Роберто Карлос!
А вот собаки какие.
Відкривай. Медведев, ти, похоже, що пропустив, що зараз було, да? Тут було щось дуже цікаве. Е, ми лише паки зі стору. Е, Сань, ну напевно, спочатку так. Зараз Доннарума. І ні, блін, а ти ж когось зловив вже, да? Тотті зловили. З, з, ну, майже. Лісі Київ має бути класний. Доку інформ. Так. Один, два. Ні, немає цього кольору. Немає, немає омріяного синього кольору. Лише Куртуа, три воротарі. Одегор завжди тут. Рюдігер. Блін, Бернардо Сілва. Шість. <clears throat> Це шанс один на мільйон. Ну, напевно, три шість всього, а тут ще й Беллінгем. Я встану, я аж спітнів. Так. Пане Фрейм одразу відкриває через трикутник свої піки. Ловить Філа Фоудена, Хьогерберга, Луїса Діаса, Рубена, вибачте, Діаса, Мід і Хьогерберга. Пане Фрейм вирішив піти на три піки таких. Слухай, напевно, це вибір обґрунтований. Бо Беллінгем це, звісно, класно, але з цих піків по відчуттях падає трошки краще.
Я зараз зашарю піки. Давай, Санька, а в них шансів п'ять і дев'ять? Вау, неймовірна карта, да. Ван Дайк, пока звідки? Рахунок. Проба номер три. <clears throat> Я відкрив вже нагороди за діви, да, Влад. Ну. Блін, мені важко по анімації відрізняти, тому що. Ой, ні, тебе заскамили, бро. Важко по анімації відрізняти. Хоча TOTY ікона ніби більше має відсоток. Давай, Саня, успіхів тобі. Ні, це поки золото. В тебе буде скільки спроб? Блін, три. Ні. K D B. До речі, дивіться. Блін, mid. Кер теж дев'яностий рейтинг. Катото, ну. Ай, Рюдігер, ні. п'ять і дев'ять шанс знову засмоктати. Остання спроба, ну, єй. Ні, це не воно. І це не воно. І це не воно. І це не воно, друже. Тебе заскамили. Вас двох з паном Фрейм просто облокотили максимально на цих піках. Так, поїхали за сто двадцять. Спроба номер один. Гаррі Кейн. Лише Фодор. Так, спроба номер два. Спроба номер два. Рубен Діаш, Патрі, Ерлінг Халанд, Грізман. Слухай, ну тобі поки хоча б раз. Патрі знов. Два. Едерсон. Ні. Рубен Діаш. Ай, блін, братан, ні. Тут іще і Фодора немає. Пишіть, мені цікаво з точки зору аналізу для трейду. Ще одна спроба за сто двадцять. Давай. <clears throat> Ні, Гаррі Кейн лише. Там теж класний. Пане Неон, ми бажаємо тобі успіхів. два по сто двадцять. Угу, Ерлінг Галанд. Пане Боня, по-моєму, по другому колу, да, пішов? Кобель. Фоден. Ти, ти на тараньку солиш рибу? Ще один пак за сто двадцять, пане Неон. Е, вибачте, пік. Лео Мессі. Катото. З піка починаю. Спочатку пік за сто двадцять. Бажаю успіхів. Let's go. Дякую за follow. Ні, всі вісімдесят вісім. Яка стіна?
Ні. Діані. Мапіліон. Вісім. Так, все. <clears throat> Давайте, команда Піспіль. Пішли. Терштеген, Едерсон, Кобель і Патрі. Будемо піспіль їх відкривати по черзі. Доннарума. Ні. Мапіліон. Ні. Облак. Ай, ні, Катото. Ай. Заскамили. двадцять. А, скиньте посилання на кліп. Блін, Твіч, Твіч його баранить. Я не знаю чому. Куртуа, Облак. Ай, ні, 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 Де Брюйне, блін. Летіли. В дев'яносто четвертій немає золотого quickstep. Слухай, так як дев'яносто третя прискорюється, я думаю, він їй і не потрібен. Let's go. Льова. Єй, а ми щось відносно давно не бачили TOTY. Вірц. Ні. Спроба номер два. Пішли в зворотньому шляху. Та тут ясно, що ви всі будете вісімдесят вісім, восьмий, вибачте, вісьмий, піспіль. Все, я пішов. В мене вселився Микола Янич. Ні, ля, в нього є всі. Прикиньте, скільки людина паків відкрила. То й... Давай, до Бонматі когось. Лео Мессі. Ні. Ян Облак, ні. Ні, щось піки роз... розчаклували. Вони були такі класні. Лише Месі. Одной казє хочеш влетіти. Ти хочеш піспіль і пік і пак? Ну come on. Це, це надто красиво вже. Слухайте, а цих піків перестало сипати, до речі. <laughs> А, ні. Останній слот, ні. Випала вже. Треба вчасно зупинитись, скільки я разів кажу. Я, звісно, можу зараз спробувати накликати тобі гарну карту, але, на жаль, це дуже рідко працює. Коли вже да, дала контора, то треба перечекати. Let's go! Гаррі Кейн, шалена перемога. Тепер в зворотньому порядку. Остання спроба. Хьогерберг. Прекрасно. Патрі. Тут фігня, а отут мій Моу Салах. Дивіться. Let's go. Прекрасно. Навіть падлюки рейтингу не насипали. Прекрасний дроп. То ви можете запитати, якщо раптом я вам не відповів на щось. Дмитро, бажаємо тобі успіхів. Твій пакетик з гарантованим номінантом. <clears throat> ЛП Іспанія. А що що? А, я хотів сказати. О, це Ніко Вільямс! Я тільки що казав, що він мусор, да? Тому що в нього немає е, ударів. І я все ще так вважаю. Тому що, ну, блін, come on, один playstyle. дев'яносто перший в еволюції був кла- краще. Та це Ніко, да, але ну то він мусор. Де вісімдесяті удари, ну come on.
Перший тиждень пропустив. Якщо ти бездар, то хто Сікаріо, теж бездар. Оу, блядь, та знов цей маньян і знов в першому слоті. Та боже, нащо вони додали цих номінантів? Оце тепер тільки ця шляпа і буде падати. Ніхрена се. вісімдесят дев'ять ікс два. Є! І це TOTY, да? Це ж не номінант. Це не номінант? Скажіть мені, що це не номінант. Це Кевін Де Брюйне, да, ніби це Team of the Year. Це не номінант. Ну, сюди. Колд! Хо-хо-хо! Колд! Let's go! Let's go! Завози! Оце справедливо! Я ж кажу, не дарма залишились на стрімі, не дарма! Бачиш як? Чуйка була! Віктор Федорович, да, чому всі там десь на, на, на пляжі, а ви тут самі сидите? Тому що чуйка. <laughs> Let's go! А який це пак? Ля, він просто все поспіль відкриває. Давай, роби. Ми зараз... Оу, а, це номінант гарантований. Різнокольоровий, Р В. Англія. Це буде Філ Фоден, це буде як в мене. І зараз ще й Маньян в тебе вийде, прикинь. Дякую, Кіто Яш. Маньян, прикинь. Я навіть знав це. Ти мій брат. Просто. Іди і зіграй за мене Вікенд Лігу. <laughs> Поняв? Спроба номер два. А це номінант чи ні? Чи це TOTY? Це TOTY. Ну, будь ласка, ну тільки не Бергер. Будь ласка. Є! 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 Йди сюди! Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah, running down the wings. Salah, la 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 la. The Egyptian King. Сюди! Сюди! Його! Є!
<clears throat> Все, що обіцяв, все зробив. Ютуб, дякую вам за перегляд цієї вакханалії. Спочатку планувалося одне прощання, але тепер хрін знає як підстрижений Донецький вам каже. Не забувайте підписатись на канал. Сподіваюсь, і ви побачите свого Team of the Year. А я пішов, напевно, трошки пограю у F C двадцять п'ять цього разу із задоволенням. Побачимось, коли побачимось. Чекаю на бани отут в коментарях. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.